Пасіка загуділа, дуже сильно загуділа. І це пов'язано із загодівлею. Ай, трошки воно. Проводжу загодівлю наразі ось таким чином. Ану, виходьте звідти. Ось таким чином. Так, щоб було швидше загодувати бджілку, бо тому що збільшилась пасіка. Знайомі використовують качани від кукурудзи. В мене їх, на жаль, я не зміг їх знайти. Тому використовую сіно традиційно. Надіюсь, що не будуть вони топитися масово. Подивимось, це пробний такий варіант у мене. Раніше так я не загодовував бджіл. Ось там сидять. Напевно, облизуються. Трошки і осів теж є, невелика кількість. Подивимось, який буде результат. Ну, гул стоїть, звісно, досить великий. Поставив зверху палатку, бо тому що зараз трошки якісь дощі падали.